Вітаю вас! Ви дивитесь інформаційний випуск новини двадцять п'ятнадцять. В студії другого телеканалу з вами Оксана Гнатишин. Я. Далі про головні події дня залишайтесь з нами. Шостий день миру замість спокою автоматні черги. Жити і по-новому, і за новими законами Конституції України реформуватимуть. Добрі і погані переселенці, хто створює міфи про східняків. Майдан не розходиться. До Львова сьогодні приїхали активісти з багатьох міст України, які разом були під кулями Інститутської. Вони дивом залишилися живі, одужали і тепер об'єдналися знову, щоб допомагати українській армії та контролювати вже нову владу. Майданівців зустрічала і Ярина Матвіїв.
Вони знову разом, як на Майдані. Чотири місяці минуло після розстрілів на Інститутській та Грушевського. Хлопці, які дивом вижили, приїхали до Львова, аби зустріти своїх бойових побратимів та тих, хто врятував їм життя. Ось Іван Раповий, львів'янин. Снайперська куля на Інститутській пробила йому легеню, дивом не зачепила серце, бракувало лише два сантиметри. А ось його рятівник Іван Сірий. Згадує ту страшну годину, коли прикривав пораненого товариша щитом та просив не вмирати. Так і познайомились, тепер стали братами.
От пам'ятаю, коли він до мене підповз, бо я був весь час при свідомості. Пам'ятаю, коли мене підтримував.
Бачу, що йому вже тяжко, кажу, ну як ти там, жінка, діти є. Він мені говорить, що так психологічно його тримаю, бо бачу, нікого нема близько, розумієте? Нема кому. Я один біля нього сижу з тими двома щитами.
Поранені майданівці з багатьох міст приїхали до Львова, щоб об'єднатися в нову громадську силу і діяти надалі разом, наразі без барикад. Олександр Лабецький отримав три снайперські кулі, дивом вижив і тепер знайшов та зібрав побратимів разом.
Ми така специфічна когорта людей, що ми вижили в таких важких умовах, тому ми десь вважаємо один одного побратимами, братами. І в першу чергу перезнайомимося. Друге, треба визначити в тому життю, що нам робити. Тому що вже минуло чотири місяці. Нас в першу чергу заїдає те, що є, немає далі ясності, хто в нас стріляв, хто вбивав наших друзів.
Поранені майданівці досі не отримали обіцяних коштів від держави, ліки часто доводиться купувати за власні гроші. Але це хлопців не хвилює, вони більше контролюють дії нової влади і не усім задоволені, бо перед очима дорога ціна, яку заплатили на Майдані.
Пригадую, не можу, сльозами на очах, коли виносив хлопчину шістнадцять-сімнадцять років, це було двадцятого лютого. Ранений, дитина настільки патріотична і каже: слава Україні, хлопці, валіть мусорів. Настільки це потрібно було пережити.
Так як ми разом були там, так і до сьогоднішнього дня. Чекаємо змін, чекаємо перемін.
Шкода, що хлопці наші воюють там і не мають ніякої підтримки від держави, від силових структур.
Випробування Майданом ці герої пройшли. Багато з них вже поїхали на схід у зону АТО, інші тут на місцях турбуються про захист своїх товаришів. Чимало героїв, яким врятували життя на Майдані для своїх рятівників, які зараз на війні шукають бронежилети та каски. Ярина Матвіїв, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
А тим, хто знову веде боротьбу за волю вже на буремному сході, спокій тільки сниться. Вже шостий день перемир'я, та незважаючи на довготривалі перемовини і обіцянки, постріли не вщухають. Наші блокпости постійно обстрілюють, і ворог примножує свої сили. Чому не спрацювало перемир'я і чого чекати завтра, відповідь шукав наш Андрій Фок.
Понеділок, день третій так званого перемир'я, гора Карачун поблизу Слов'янська. Тепер її, мабуть, надовго запам'ятають українські патріоти. Вже вдруге одним пострілом російські найманці забирають життя цілого екіпажу Мі вісім, дев'ятеро загиблих. Щойно два тижні тому на тій таки самій горі у вічність відійшли п'ятнадцятеро разом із своїм генералом, чи не єдиним, не паркетним. Знову смерть, знову сльози матерів. Троє з Львівщини. Вівторок. Пропускний пункт Ізварине. Знову стрілянина. Професійна, мінометна. Міноборони звітує, контроль на П П втрачено. У бойовиків з'явилось нове важке озброєння. Вчора стояли з автоматами, сьогодні кулемети УТЕС, мінометні розрахунки, гранатомети. За різними даними, бойовиків на Донбасі вже понад десять тисяч. Ось свіже зображення, як запевняють луганчани, з камери спостереження. Нова техніка луганськими дорогами. Неважко здогадатись, звідки. Все це на фоні так званого миру, яким на Сході так і не пахне. Міноборони запевняє, танки не російські, проникнути не могли. Хоча підтвердити те, що Ізварине під повним контролем, теж не беруться. Звичайно, фото може бути і не справжнє, але якщо це не монтаж, тоді реакції, про яку запевняє міністр, чомусь не було. Хтось не догледів, чи розвідка навмисне не спрацювала. Зараз прикордонники запевняють, пропускний пункт під контролем, але визнають, що до цього діра у кордоні таки була. Тим часом за один стіл сідають Кучма з Медведчуком і Царьов з терористами. Але навіть після такого рукопотискання, яке потім вильється у тисячі коментарів, мовляв, для чого говорити з вбивцями, вогонь продовжиться. Свіжі новини з фронту. Вогонь з боку бойовиків не припиняється. Чому мир не спрацював?
Нікому ті, хто посилав цих людей в Україну воювати проти українців, не цікава доля їх самих. Абсолютно. Їх цікаво використати, кажу, використати в своїх далеких політичних чи близьких цілях. І, можливо, тому в них немає куди вертатися, не можна залишатися тут в Україні, тому що кров'ю облиті їхні руки. І їх не чекають вже там, кажу, за кордоном.
Тим часом так званий мир повинен закінчитись вже завтра. Рівно о десятій ранку термін припинення вогню спливає. Українці чекають на рішучу військову операцію. Але тішити себе тим, що так званий мир перейде у рішучі кроки, поки не варто, запевняє політолог Петро Жук. Мирні перемовини можуть і продовжитись, адже це вигідно насамперед українській стороні. Тим паче на кону підписання економічної частини асоціації з Є С.
Подумаємо, кому потрібен мир? Мир потрібен місцевому населенню, мир потрібен, потрібен президенту для того, щоб підписати економічну асоціацію з Європою, а Європа, перелякана будь-якою війною, вимагає миру за будь-яку ціну. Кому миру не треба? Миру не треба бойовикам, тому що вони за це одержують гроші.
Мир. Про нього зараз говорять усі – Америка, Європа та навіть сам Путін робить з себе мало не миротворця. Тільки миром, здається, не мазані бойовики. Щоправда, лише сьогодні від них врешті з'явились більш-менш адекватні вимоги відвести українські війська на десять кілометрів по периметру так званих Д Н Р та Л Н Р. Нові раунди мирних переговорів можуть розпочатись вже найближчим часом. Тим часом канцлер Німеччини Ангела Меркель у телефонній розмові чотирьох президентів запропонувала офіційно зробити Медведчука посередником для забезпечення діяльності трьохсторонньої контактної групи. То що вплине на терористів? Так званий свій чи то рука Путіна у переговорному процесі, чи активізація військової операції? Поки невідомо. Для відповіді залишаємо місце трьох крапок. Далі буде. Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Як далі бути, радять задуматися правозахисники, бо жити за новими законами пропонує новообраний президент Порошенко, який уже підготував проект зміни до Конституції. В документі виписані права та обов'язки Ради, президента і прем'єра. Аналізувати запропоновані зміни буде Венеціанська комісія. Та за попереднім аналізом українських фахівців, президентські повноваження посиляться після зміни Конституції. А як новий закон вплине на життя простих українців? Далі у сюжеті.
Лише три адміністративно-територіальні одиниці замість шести – регіони, райони, громади. Такий свій варіант децентралізації пропонує президент Порошенко. З новими конституційними переворотами в Україні мають зникнути обласні держадміністрації, скасують посади губернаторів. Натомість глава держави пропонує нову альтернативну посаду очільнику області – представник президента. Подібні чиновники призначатимуться як в регіонах, так і в районах. Такі запропоновані зміни не припали до душі тим, хто стояв на Майдані. Активісти називають їх окозамилюванням.
Ті зміни та де те, що вони називають децентралізацією, воно носить відверто злочинний характер, тому що воно унеможливлює сам процес народовладдя. По суті, територіальні громади в даний момент часу є єдиною формою народовладдя і є єдиним способом навести порядок у нашій надзвичайно складній ситуації.
І хоч так званих представників президента наділять меншими повноваженнями, ніж їх попередників, голів О Д А, більший вплив на місцеве самоврядування матиме сам глава держави, а не громади, як того вимагав Майдан. Окрім того, представники президента напряму впливатимуть на діяльність місцевих органів виконавчої влади.
Для того, щоб відкликати сільського, селищного чи міського голову, потрібно зареєструвати ініціативну групу, яку він сам повинен підписати. Так. Потрібно зібрати підписи, де він може своїх людей підставити, там сфальшивити, і потім він ще повинен затвердити результати роботи цієї ініціативної групи. І в результаті практично застосувати механізм відкликання обраної особи сьогодні ми не можемо.
Справжня децентралізація, пояснюють експерти, це реальна зміна системи влади. Те, що пропонують сьогодні – підміна понять.
Це, наприклад, стаття сто сорок, там, де конституційне право територіальних громад підміняється конституційним правом жителів територіальних громад. Чому це небезпечно? Тому що в цілій Європі, в цілому Європейському Союзі, точніше, територіальна громада, юридична особа, власник землі, лісу, комунального майна. Якщо ми поставимо жителі, ми втрачаємо статус юридичної особи.
У новому проєкті змін до Конституції можна виділити і кадрові привілеї президента, погодження Верховної Ради на звільнення генпрокурора чи голови Ес Бе У згідно нового закону вже не потрібне, як і на призначення і звільнення голови антимонопольного комітету. Замість врізання власних повноважень новообраний глава країни їх тільки примножить. Нам потрібні зміни до Конституції, каже Мирослав Маринович, але зміни, які пришвидшать прощання з владою імператорів і рабів.
Прощання з комуністичним минулим українським. Доки не буде цього, цієї, цієї конституційної зміни, ми і далі будемо совку. Ми і далі будемо не, не, борсатися у тих традиційних проблемах, з яких ми ніяк не можемо вийти.
Державна мова та державний устрій в новій Конституції залишаться без змін, уже заявив Порошенко. За проект змін до головного закону Верховна Рада голосуватиме вже наступного тижня. Тим часом активісти та невдоволені конституційним переворотом готують акції протесту, а експерти наголошують, нам не так вже й потрібні зміни до закону, головне, щоб чинного дотримувалися. Мар'яна Підковська, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І в продовження теми до нашої студії ми запросили голову громадської організації «Округ» Мирослава Бурика.
Доброго дня.
Пане Мирослав, як ви оцінюєте проект змін до Конституції, який запропонував Порошенко, і наскільки зміниться наш закон насправді?
Хочу наголосити, що це далеко не перший, не останній проект змін до Конституції чи самої Конституції в цілому. Я думаю, що ми ще побачимо цілу плеяду від різних політичних сил проєктів. І тому зараз заскоро говорити, який буде ефект від цього і що візьмуть за основу який проєкт. Якщо казати з точки зору державотворчості і такої теорії держави і права, най-, найкраще все-таки створювати так звані конституційні збори. Це найбільш демократичний, до речі, спосіб. І коли через такі збори створюються спочатку основні принципи, за якими має діяти нова конституція, а потім вже завдяки тим принципам вже будується структура самої конституції. Ну, але це, звичайно, в ідеалі.
В ідеалі. Гаразд, але якщо говорити все-таки про проект Порошенка, хто буде мати більше повноважень, парламент чи президент?
Ну, ще раз наголошую, буде вносити дуже багато змін. Той проект, який виставлений зараз для обговорення і є фактично адміністративний такий спосіб, наказовий для адміністрації і інших органів державних на місцях почати, розпочати обговорення Конституції. Цей проект, він є достатньо збалансований. Для юристів, ну, я вам скажу так, він є достатньо нейтральний. Тобто там правильно, грамотно розподілені повноваження між трьома гілками влади, виконавчою, законодавчою і судовою. І якихось окремих таких сказати, що там є риси, які ми не бачили чи в попередній Конституції, чи в інших законопроектах, насправді немає.
Якісь, та, якісь кардинальні відмінності? Гаразд, які зміни в Конституції необхідні для того, щоб вплинути на життя громадськості, звичайно, в кращу сторону?
Ну, з моєї точки зору, нам не варто зациклюватися на тих проблемах, і тому що є люди, які отримують гроші за цю роботу, депутати наші Верховної Ради, органи державної влади, і, в принципі, насправді вони мають тим займатися. Громадяни мають слідкувати за тим процесом і слідкувати, щоб їхні права не порушилися, їхні інтереси не порушувалися.
Яким чином громадянин, от рядовий громадянин може контролювати?
Ви задали питання, як зміни Конституції вплинуть на рядового громадянина. На мою думку, ніяк не вплинуть. Чому? Тому що це є писане законодавство. Всі юристи пояснюють, що є право, і, е, яке включає в себе як писане законодавство, так зване правове поле. І е, нам треба якраз попрацювати над відновленням правового поля. Ми двадцять три роки руйнували його. От і ми бачимо тепер наслідки. Наші границі порушують, тому що ми зруйнували власне правове поле.
Тобто написати можна багато чого, основне це виконання правовому полі.
Так, тому що наші судді все-таки не забезпечили справедливість до громадян. Справедливість і закон – це є різні речі. Конституція і справедливість – це є різні речі. І, а громадянам якраз треба надати справедливість. А тут же має бути комплекс. Як хороше законодавство якісне, так і якісні виконавці цього законодавства.
Гаразд, вистачить, на вашу думку, Порошенку політичної волі для того, щоб не лише проекти, а й...
Я бачу, та, та, я бачу, що він на даному етапі щиро має бажання провести зміни. Мене насторожує те, що теперішня політична еліта намагається ці зміни провести так званим безболісним способом. Вони кажуть, ну не можна різати все підряд, всіх підряд звільняти, грузинський варіант нам не підходить і так далі. Бо ми будемо йти поетапно, цивілізовано, працювати, покращувати суддів, прокурорів.
На мою думку, це, це нічого не дасть. Ми мусимо пройти через досить болісні процеси, через е, реальне очищення як з органів центральної влади, так і е, правоохоронних органів, так і органів місцевого самоврядування.
Угу.
Тому що я наголошую, що проблема не тільки є в Києві, корупція є не тільки в судах і в правоохоронних органах, корупція є і в органах місцевого самоврядування. І ми маємо з тим знову ж таки в комплексі на то дивитися і боротися.
Раз я вам дякую за вашу експертну думку.
Дякую.
Нагадую, Мирослав Бурик, голова громадської організації «Округ», з нами був в студії.
Дякую.
Дякую ще раз. І поки люди готуються до нових змін у законі, львівські активісти розвіюють міф про поганих переселенців. Останнім часом у соцмережах з'являється все більше дописів про те, що мешканці Донбасу не дуже адекватно поводяться з тими, хто їм допомагає. Мовляв, біженці невдячні, часто хамлять та обурюються тим чи іншими умовами безкоштовного поселення. Львівські активісти таку інформацію заперечують. Певні, що це провокація. Детальніше в сюжеті.
Міграція з одного регіону в інший в Україні триває вже кілька місяців. За цей час навколо теми переселенців з'явилося кілька міфів. Перший і найпопулярніший – це те, що так звані біженці нищать майно помешкання, куди їх поселяють, часто хамлять, кривлять носом та відмовляються говорити українською мовою. Активісти, які працюють з переселенцями, спростовують таку інформацію.
І виявилося, що на дев'яносто відсотків це є так звана фейкова інформація. Цю інформацію поширюють люди, які не мають відношення в більшості випадків до поселення. Я зі свого боку, як від громадського сектору, з повною відповідальністю за свої слова можу заявити, що у нас таких випадків фактично немає.
Наразі у Львові проживає майже дві тисячі кримчан та понад вісімсот мешканців Сходу. До прикладу, Ілля з вагітною дружиною та двома дітьми приїхали до нас з Керчі п'ятнадцятого березня. Головна причина – бажання залишитися українцями.
Дружина мала народити, і тому ми з Криму виїхали, тому що там би нам не дали українського свідоцтва про народження. Тобто ми, наша сім'я українці, і ми хотіли залишатися в повному складі українцями.
Ще один міф – це те, що переселенці не хочуть працювати та чекають на допомогу від держави. Кримчанина Шевкета Юзбашева у Львові вже знають дуже добре. Аби забезпечити сім'ю, він відкрив ресторан у центрі міста.
И мы приняли решение, что надо открывать еще бизнес во Львове. Потому что в Крыму родственников, друзей, работников надо было им помогать финансово. В Крыму, ну, все остановилось просто физически.
Луганчанка Ірина Рівунова вже працює журналістом в одному з львівських інтернет-видань. Громадська активістка з Артемівська Галина Олійникова безкоштовно допомагає своїм землякам з облаштуванням. Та й загалом мешканці Сходу обурюються, приїхали на Захід не відпочивати.
Я хочу подячити всім львів'янам Взагалі всім львів'янам за їх небайдужість і тим, хто нам вже зустрівся і допомагає, хоча ми, ну, намагаємось, знаєте, ми, <laughs> ми не за халявою приїхали, ми так не питаємося допомоги, але львів'яни допомагають самі.
Третій міф – це те, що чоловіки Сходу втікають на Захід та відмовляються воювати.
Зазвичай такі звинувачення кидають такі ж самі здорові чолов'яги, які теж не з окопу те пишуть, сидять собі спокійно за комп'ютером і кричать: «О, чого ви не воюєте за свій Донбас?» Ну, я завжди нагадую таким людям, що немає такої країни Донбас, є країна Україна, і це питання вони можуть задати й собі теж, чому не воюють вони за свою країну Україну.
Львівські активісти, які безпосередньо працюють з переселенцями, певні, подібні звинувачення – ніщо інше, як провокація.
На наш погляд, саму ідею допомоги Заходу, Сходу намагаються зараз активно дискредитувати. Тобто ведеться якась, ну, інформаційна кампанія щодо того, щоб далі налаштувати Західну Україну щодо Східної.
Така інформаційна кампанія працює, адже багато львів'ян вже відмовляються допомагати переселенцям зі Сходу. Тому активісти закликають будь-яку інформацію перевіряти. Марія Шепель, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Тож довіряйте лише перевіреним джерелам і не забувайте допомагати тим, хто цього справді потребує. З вами була Оксана Гнатишин. Вже за кілька годин ми поговоримо про конституційну реформу та асоціацію з Є С в програмі «В об'єктиві». Залишайтесь з нами. До побачення.